Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні у нас математика в гостях у снігової королеви. В одній казковій країні, де царювала снігова королева, мешкали найвеселіші птахи. Вони співали дзвінкі пісні. Але одного разу сніговій королеві набридло слухати їх. І вона попросила свою сестру Зимоньку Зиму засипати все навкруги снігом. Не залишилось ні травинки, ні листочка, і птахам довелося полетіти з країни. Стало тихо і нудно, тільки рипів сніг на морозі. А як можна допомогти птахам повернутися до своєї країни? Давайте приготуємо птахам частування і вирушимо на їхні пошуки. У нас є годівнички. В них можна покласти корм, зернятка. Порахуємо годівниці. 1, 2, 3, 4. Позначається цифрою 4. В першу годівничку покладемо одне зернятко, а в наступні на одну більше. 2, 3, 4. Скільки зерняток у другій годівниці? 2. В третій 3. В четвертій 4. І скільки всього зерняток? Зернят багато, пташки радіють. А зараз фізкульт-хвилинка. Рухаємось. Пташки різні прилетіли, на деревах тихо сіли. Посиділи, посиділи, потім встали, побігали, пострибали, пір'ячко зронили і далі полетіли.
А зараз гра «Назви місце». Допоможемо зимі правильно складати речення. Пес перед будою. Пес в буді. Пес біля буди. Пес за будою. Пес на буді. Пес між будами. Гусінь за грибом. Коник на грибі. Равлик біля гриба. Черепаха перед грибом. Бджілка над грибом. Жабка між грибами. Куля перед кубом. Куля на кубі. Куля біля куба. Куля за кубом. Куля в кубі. Куля між кубами. Подивіться, малята, як пташки злітаються в годівничку. Тепер вони знов стануть веселими і будуть співати дзвінкі пісні. Я і Зимонька дякуємо вам за доброту і старанність. До зустрічі!